Я дуже хочу далі запросити нашого наступного спікера Олексія Цимбаленко, кандидата наук з державного управління, підприємця, соціального інвестора з України, який зі свого боку розкаже про найкращі практики та стратегії створення реабілітаційних центрів для подолання викликів та, точніше, з фокусом на подолання викликів та забезпечення джерел фінансування в Україні. Я дуже вдячна Олексію за участь в сьогоднішній нашій події. Ви бачите, ми зараз розкриваємо цими презентаціями ті теми, над якими працюватимемо далі з нашими учасниками хакатону. Тому такий досвід практичний дуже важливий. Будь ласка, Олексію, слово вам. Будь ласка, ваша презентація.
Ну, по-перше, я сьогодні хотів розповісти про саме практичну реалізацію реабілітаційних центрів України, а перед тим, як почати, ну, трошки про себе. За освітою є юрист і управлінець, публічне управління з уклоном в тому числі на охорону здоров'я. А останнім часом працюю активно з охороною здоров'я і активно волонтерю. Волонтерство моє якраз пов'язане з біонічними протезами в різних реабілітаційних центрах. Якщо говорити про взагалі потребу України в реабілітаційних центрах, то основні показники говорять про те, що більше 18 тисяч осіб потребують як психологічної підтримки, так і фізіологічної підтримки. А останнім часом можна сказати, що будь-яка психологічна підтримка без фізіологічного залучення осіб у спорт або якісь заняття не дає ефективного результату, а тут особливо поєднання медицини, спортивної культури, спорту, інших групових занять, елементів соціалізації, де дає більш ефективний результат соціалізації так вимушено переміщених осіб, так і інших осіб, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації. Якщо говорити про цифри, вони дуже кричущі. І по кожній проблематиці, які зазначаються як блок реабілітації осіб, локалізації, соціалізації, він дуже великий. Якщо говорити безпосередньо про цільову аудиторію, більше жінок і дітей, ну, їм задіяна допомога і надано для реабілітації. А щодо чоловіків, особливо ті, які залучені у військових діях, ну, тут менше позначається надання реабілітаційних послуг у зв'язку з тим, що ці особи дуже віддалені від нормальної інфраструктури і перебувають в постійному напруженні. Якщо подивитися на цифри, окрім недофінансування кожного з напрямків, які необхідні саме для підтримки України і українського суспільства, можна от подивитись, що кількість задоволених в послугах реабілітації, пов'язаних саме з тілесними ушкодженнями, ну, дуже низький. І тобто 88% ще потребують значної допомоги в реабілітації. Так, основні виклики, які стоять перед Україною, ну, наразі поки закінчення військових воєнного стану не передбачається і військові дії продовжуються, а й одночасно продовжуються агресивні дії з боку Російської Федерації. Ну і основні виклики, які зараз пов'язані саме з критичною інфраструктурою, енергопостачанням, а саме створення децентралізованої системи і автономних об'єктів, в тому числі і критичної інфраструктури, це захист цивільних осіб, перехід системи охорони здоров'я з більш цивільного часу на військовий, тому що в нас багато навіть в електронних системах системи охорони здоров'я не передбачається саме специфіка, яка пов'язана з військовими діями і з наслідками, які відбуваються після прильотів, вибухів і інших негативних явищ, які пов'язані з війною. Ну і розвиток реабілітаційної мережі потребує, я б сказав так, протягом найближчого року втричі повинно збільшитись кількість реабілітаційних центрів, бо потреби в кожній області є великими, особливо в центральній частині, північній і східній частині України. Ну і працюючи безпосередньо з реабілітаційними центрами і бачачи, як після реабілітації пацієнти виходять з реабілітаційних центрів, дуже важливо є якраз постреабілітаційна екосистема, яка дозволить не тільки довідновитись особі кожній, а й безпосередньо пройти етап ресоціалізації для того, щоб стати нормальним членом суспільства.
Особливо ті жертви, які найбільше постраждали, і безпосередньо учасники бойових дій, такі як ветерани. Ну і найбільший виклик – це найближча весна, зима, яка із-за того, що половина потужності енергоринку вона зруйнована, і пережити саме цю зиму буде найважче. Потрібно створювати і додаткову інфраструктуру, і самі цивільні особи зобов'язані зараз вимушені впроваджувати певні заходи, які забезпечать безперебійність роботи їх домогосподарств. Більш чітко по всім напрямкам діяльності, по центрам зосередження активності як міжнародних, так і локальних організацій можна продивитися безпосередньо за тими посиланнями, які даю я в презентації, і можна там навіть отримати деталізацію вплоть до області, які питання найбільш актуальні в конкретному регіоні, як і з ким з'єднатися з боку державних органів, місцевих органів самоврядування, і також отримати більш детальну інформацію про ту інфраструктуру, яка доступна для кожного там з бізнесів або тих, хто планує відкривати реабілітаційні центри в кожній області. А тут я зазначив найбільш такі кращі практики саме українських реабілітаційних центрів. Протягом останніх 1,5 роки було відкрито більше 100 реабілітаційних центрів, починаючи від того, що в 2022 році держава спромоглася на те, щоб в основних ключових областях на базі державних та комунальних підприємств охорони здоров'я створити повноцінні реабілітаційні центри, але із-за того, що кількість постраждалих завжди збільшується, кількість таких реабілітаційних центрів потрібно, в декілька разів більше. Я зазначив тут 5 ключових центрів, які активно розвиваються, а зупинюсь на декількох. Всі посилання активні для того, щоб продивитися кожен з проєктів. А найбільш вдалими і ефективними я вважаю такі, як проєкт «Незламні». Це саме львівські проєкти, які завдяки спільної співпраці з місцевими органами влади, державними органами влади і кількох закладів охорони здоров'я, які об'єдналися в асоціацію першу медичну, вони створили цей унікальний проєкт, який саме на базі там шпиталю і обласної лікарні дала можливість реалізувати повноцінний цикл як працювати з постраждалими і з тяжкими постраждалими, які з ампутаціями потребують хірургічного втручання і забезпечуючи повний цикл від проведення, ну, від прийомного покою до безпосередньо постреабілітації, проживання разом з пацієнтами, які перебувають у реабілітаційному центрі, членів родин їх, для того, щоб пришвидшувати видужування. Ну і можна сказати, що окрім цього, ця інфраструктура забезпечує залучення різних елементів як міста, так і створює нові робочі місця, забезпечуючи безпосередньо такий повноцінний цикл, мультифункціональне функціонування цього комплексу. В ньому передбачається і виробництво протезів, і хірургічне втручання, і безпосередньо реабілітація, постреабілітація, інфраструктура, яка дозволяє взаємодіяти з іншими елементами, наприклад, соціалізація, яка проходить відновлення хворими або пацієнтами, безпосередньо там залучаючись, творячи щось руками, спілкуючись з однолітками, і навіть багато з тих, хто з пацієнтів залишається безпосередньо в проєкті і стає менторами, які надихають інших постраждалих на видужування. Ну, тут невелике відео безпосередньо про цей проєкт.
1300 degrees Celsius is hot enough to melt steel. An explosion can destroy concrete. A 28 meter per second wind will break a tree. The human body is more fragile than any metal, concrete, or wood. But humans possesses an unbreakable spirit. We are unbroken. Every tragedy of this war has a name. The train station in Kramatorsk bears the name of the Stepanenko family. The devastated Bakhmut is Mykyta. Serhiivka's residential quarters are the brothers Volodymyr and Yakiv.
Missile strikes next to our hospital. The first MCF evacuation trains. Those images still won't go away. 100 wounded soldiers brought in at the same time after the strike on the training ground. We never went home, staying next to our patients. Roman is one of the 100, 68 days of treatment. But Igor, our physical therapist, got him back on his feet again. Then, with Roman, it all began. Today, they number in the thousands, unbroken. Oksana, the nurse from Lysychansk, and her first steps. Mikhailo and his bionic arm, our first. Serhiy and Yulia, our Romeo and Juliet. The prosthetic workshops, our pride that grew as time went on. By the way, that's me. I'm Nazar. And doctors coming in from every corner of the world to help and train. Then there's the mental health center and buildings for our unbroken mothers. Well, this is a place of hopes and dreams, a place of triumph over trauma. Somewhere at Snake Island. Some never removed their balaclava. Some chose to get baptized at the hospital. Hundreds and thousands of incredible stories. Every day together, we make prosthetic limbs, rehabilitate, treat, operate, tell stories, fundraise, build, and dream. This is our bridge into a new life.
Ну і безпосередньо про Unbroken можна говорити годинами, але їх успіхи саме надихають. Завдяки їм можна дивитись на яскравий приклад, як можна зробити просто з ідей, реалізувати повноцінний проект, який вже знають за кордоном дуже активно. А ініціатором, ну, саме ідеї для створення, окрім учасників проєкту, за рекомендацією безпосередньо генерал-майора армії Збройних сил Великобританії, учасники проєкту поїхали до Великобританії в Стенфорд Холл, щоб подивитися, як там реалізовано поєднання саме військового шпиталю і цивільної лікарні, і саме досвід британський ліг в основу реалізації цього проекту, а все інше вже учасники проекту реалізовували безпосередньо тут, залучаючи активно спонсорів, вироблюючи цікаві проекти для залучення коштів, ну і безпосередньо активно ведучи переговори з різними донорськими, спонсорськими організаціями. Ну і реалізовуючи це, як приклад, 15 тисяч осіб за весь в рік, ну, за весь час роботи цього проекту пройшли саме через реабілітаційний центр. Ну і близько 3 тисяч дітей. Інший проект, він більше пов'язаний саме з відновленням кінцівок. З цим проектом працює в тому числі мої друзі, які безпосередньо виробляють також протези, унікальні і не досить дорогі, як зарубіжні аналоги. Ну і цей проект цікавий тим, що він зараз активно відкривається в інших містах, створюючи інфраструктуру, яка дозволяє пройти постреабілітацію для кожного хворого, постраждалого з тілесними ушкодженнями, а саме верхніх та нижніх кінцівок. Використовуються для верхніх кінцівок біонічні протези, для нижніх кінцівок використовуються механічні, а також інші нові розробки, які дозволяють людям не тільки перебувати в суспільстві, а й також приймати активну участь в спортивних змаганнях, ну і повноцінно жити. Основна мета цього проєкту, що наші супергерої стають саме тими прикладами, які досягають результатів, незважаючи на свої вади, які були отримані із-за вторгнення Російської Федерації. Так, по іншим проєктам можна буде ще багато проходитись, там у кожному є своя специфіка, навіть при тій лікарні, в якій я працюю, приватній мережі клінік інтегративної медицини, також є програма з реабілітації, яка завдяки колаборації з військовими шпиталями ми допомагаємо швидко вставати на ноги важкохворим пацієнтам, які мали значні ускладнення. Ми цей процес пришвидшуємо.
Які ключові фактори, щоб зробити успішний реабілітаційний центр? Окрім базових, відповісти для себе, хто мій клієнт або кому я хочу допомогти, чим я можу допомогти і саме створити. Тут важливо залучати в свою команду як in-house, так і аутсорс багато людей для того, щоб робити цей проект більш масштабним, популярнішим, який би хотілося і підтримати як простим людям, так і безпосередньо різним організаціям. Обов'язково фокусуйтесь не на всю цільову аудиторію, бо дуже важко задовольнити всі потреби. Почніть з чогось невеличкого, але те, що буде значним для вас. Обов'язково враховуйте локалізацію, де ви саме будете проводити проєкт. Це створення сучасної інфраструктури, логістичні схеми, екологічні, використання екологічних матеріалів, відновлювальної енергетики і іншого. Обов'язково взаємодійте з місцевою громадою територіальною і місцевими органами. Це дасть змогу більш ефективно взаємодіяти і знаходити навіть ті ресурси, які спочатку ви не бачили для необхідності в своїх проєктах, а вони виникли, і ці потреби локально може задовольнити і локальний бізнес, і локальні органи влади, навіть просто громада, збираючи свої кошти. Колаборуйте безпосередньо з локальним бізнесом і постачальниками рішень. На нашому ринку із-за того, що дуже велика потреба в задоволенні саме в реабілітації, можна не дивитись на конкуренцію. Всі конкуренти – це ви партнери, кожен для іншого. Ви будете друг другу допомагати і тим самим забезпечити якісну екосистему всієї реабілітації для держави. Обов'язково переймайте досвід тих проєктів, які вже реалізовані. Дивіться на плюси і мінуси, і що враховано на старті проєкту, а що виникло на питаннях сам безпосередньо розвитку. Ну і для створення таких проєктів потребується дуже багато коштів, і важливо в проєктах створювати навіть підрозділи з відповідальними особами, які будуть спілкуватися як з державними органами, міжнародними організаціями, так і безпосередньо з спонсорами, донорами, кожним окремо.
Бо приклад реалізації проєктів Superhumans і Unbroken говорить про те, що навіть внутрішнього відділу недостатньо. Вони використовують і ресурси як міста, і ресурси як державних установ, закладів освіти, так і інших громадських об'єднань, які безпосередньо допомагають їм втілювати свої ідеї в життя. Ну і гарний досвід інтеграції безпосередньо пацієнтів в свою команду дає змогу не тільки залучати, краудсорсити новий ресурс, а й більш ефективно працювати. Бо пацієнт, який пройшов весь шлях, він краще допоможе іншому пацієнту пройти цей же шлях і стати здоровим і повноцінним. Щодо напрямків, де знайти гроші для фінансування таких проєктів, ну, це є державні вже програми спільні з міжнародними організаціями, безпосередні інвестиції, як розглядати як бізнес-проєкт, гранти, донати, спонсорські програми, краудсорсинг не відмовляємося, збираємо кошти, бо навіть якщо у вас є кошти на запуск проєкту, для функціонування його обов'язково знадобиться додаткові кошти для розвитку проєкту в подальшому. Ну і залучення різного роду організацій, фондів і сприятиме більш ефективному залученню і побудові повноцінного механізму безперервної роботи вашого проєкту. Тут я зобразив, де можна отримати підтримку або певний доступ до рішень, або безпосередньо для участі в програмі фінансування, або підтримки в реалізації проєктів. Бо тут є як представники державних органів, міжнародних організацій, які безпосередньо вже допомагають Україні, так і проєктні офіси, які залучаються для реалізації конкретних програм від міжнародних організацій. Ну і виробники різного обладнання, які забезпечують взаємодію безпосередньо між закладами охорони здоров'я України і реабілітаційними центрами, і міжнародними і іншими організаціями. Я дав трохи інформації безпосередньо про найбільші міжнародні донорські організації, які забезпечують втілення гуманітарної підтримки в Україні.
Ну, я просто перелікую, що це програма ООН, Канада, США, Європейського Союзу, безпосередньо Німеччини, Японії, є ще Південної Кореї і Швеції. Також і інші країни також залучаються. Я просто говорю про повноцінні програми, які не одноразові, а забезпечують повноцінний напрям реалізації гуманітарної підтримки в Україні. Це просто для наглядності слайди безпосередньо підтримки, які реалізовувались за програмами USAID в Україні. Це німецька організація GIZ, яка забезпечувала також реалізацію трьох цікавих програм. Це і підтримка Східної Європи, це, ну, Східної України, це фізіосоціальна підтримка населення цивільного і безпосередньо медичні програми і соціальні сервіси для вимушено переміщених осіб. Також хотів зазначити, що окрім міжнародних організацій, в яких постійно змінюються різні напрями програм, є так називаємо проектні офіси, які забезпечують відслідковування нових програм, можливість під конкретний проект в Україні або під конкретного клієнта відслідковувати можливості по всьому світу і ведучи переговори безпосередньо там з виробниками рішень, і вони просто
Олексію, вибачаюсь, буквально одну хвилинку, будь ласка, для завершення презентації, бо ми вже вийшли за таймінг наш.
Так. А тут вже просто перелік безпосередньо цих офісів, при необхідності можна звертатись напряму до них. І в мене все.